Горох – популярна культура серед українських городників. Важливо вчасно його висадити для гарного врожаю. Ця рослина невибаглива і добре переносить холод. Сіяти горох можна вже в березні або квітні. Його можна вирощувати не тільки в городі, а й у горщиках, на підвіконні чи в теплиці. Дачники зазвичай починають сіяти горох ранньою весною. Весь квітень підходить для цього. Точний час залежить від температури ґрунту. Земля повинна прогрітися до 5-8 градусів. Народні прикмети кажуть, сіяти горох краще під час цвітіння мати й мачухи. Існує два види бобів для посіву – цукрові та лущильні. Цукрові боби солодкі, їх їдять разом зі стручками. Лущильні боби сушать для супів та гарнірів. Вибираючи час для посадки, враховуйте терміни достигання гороху. Ранньостиглий дозріває за 60 днів, середньостиглий – за 70-75 днів, пізньостиглий – через 80 днів. Горох любить родючий ґрунт з низьким рівнем ґрунтових вод і кислотності. Краще висаджувати на височинах або робити високі грядки. Ідеальні попередники – помідори, огірки, капуста, гарбузи чи картопля. Періодичний полив необхідний, особливо під час активного росту. Додатково можна підживлювати добривами з азоту та калію. Через 2-3 місяці після посіву можна збирати перший урожай. Нігерійський воротар Чорноморця Чіджоке Аніакбосо став героєм курйозного моменту в матчі Прем'єр-ліги України. Це був лише його другий матч за одеський клуб. Він здійснив багато сейвів, але запам'ятався автоголом, який позбавив команду очок. Минулого тижня Аніакбосо дебютував успішно, не пропустивши жодного гола. Але цього разу після удару від Бичика м'яч, який вже винесли з воріт, воротар випадково добив у власні ворота. Матч був важливий у боротьбі за виживання в лізі. Чорноморець відставав від Оболоні на 3 очки і прагнув уникнути зони вильоту. Одесити активно почали гру, але Оболонь виявилася удачливішою завдяки автоголу. Незважаючи на зусилля воротаря, який врятував команду від другого гола, Чорноморець не зміг відігратися. Оболонь піднялася на 11-те місце, вийшовши з небезпечної зони. Чорноморець залишився на передостанньому місці, відстаючи на 3 очки від Ворскли. Попереду у команди важкі матчі з «Динамо», «Шахтарем» та Олександрією.
Україна здатна зміцнити НАТО завдяки 110 бригадам з бойовим досвідом. Андрій СИБІГА, голова Міністерства закордонних справ України, закликав не виключати питання членства України в НАТО з порядку денного. Він підкреслив, що Україна може принести велику користь альянсу. На Анталійському дипломатичному форумі 12 квітня дипломат заявив, що українські збройні сили мають 110 бойових бригад. Ці бригади щоденно ведуть бойові дії. Міністр наголосив, що це буде реалістичний і найдешевший внесок у майбутнє безпеки. Він також підкреслив, що безпека України та Європи є неподільною.
Україна формує майбутнє не лише європейської, а й трансатлантичної безпеки. Це також впливає на безпеку Азії, Близького Сходу та Африки. У справі про смертельне побиття Вікторії Тоненчук на Буковині важливо правильно задокументувати докази. Адвокат Юрій Зошій пояснює, якщо підозрюваний вживав алкоголь перед злочином, це обтяжує покарання. Підозрюваного взяли під варту 11 квітня. Заставу внести не можна. Він висловив жаль і просив про домашній арешт. Визнання провини може пом'якшити відповідальність, але не є доказом вини. Адвокат впевнений, що є багато свідків. Це таксист і працівники ресторану. Тому притягнути винного до відповідальності не буде складно. У січні хлопець вже завдавав дівчині легких тілесних ушкоджень, але тоді справу закрили. Минуле не вплине на теперішній розгляд. Якщо провину доведуть, підозрюваному загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. На термін можуть вплинути каяття, сімейний стан, алкогольне сп'яніння. Досудове розслідування мають завершити протягом 2 місяців. Якщо будуть складнощі, можуть продовжити до 12 місяців. Судове засідання може тривати довше через завантаженість суду або опитування свідків. Підозрюваний зізнався, що не пам'ятає частину вечора через алкоголь, який впливає на його пам'ять. 12 квітня у Херсоні загинув 27-річний волонтер Олег Сальник. Російська армія обстріляла місто і дрон влучив у волонтерське авто. Олег був водієм. Він допомагав людям, евакуював жителів і ліквідовував наслідки обстрілів. Завжди був готовий допомогти навіть у складних умовах. Колеги згадують його чудове почуття гумору і добре серце. Аліна Шемедюк, виконавча директорка фонду «Справжні», розповіла, що Олег волонтерив 3 роки, завжди був позитивним. Його загибель – це велика втрата для спільноти. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, висловив співчуття. Він сказав, що Олег залишиться в серцях людей. 19 березня у Херсоні загинув ще один волонтер Олександр Івахненко. Він пережив окупацію. На момент атаки допомагав ремонтувати вікна. Обидві втрати болючі для громади. Павло Паліса, заступник голови Офісу президента, розповів про демобілізацію військових, які довго перебувають на фронті. Він сказав, що звільняти можна лише тоді, коли є механізм для їхньої заміни. Україна зараз працює над безпечним процесом для цього. Паліса розуміє, що військові дуже втомлені. Він не вважає, що вони повинні служити без кінця. Але щоб демобілізувати, треба створити відповідні умови.
Також він наголосив, що без підтримки суспільства звільнити багато військових неможливо. Це може бути небезпечно для фронту, а це неприпустимо. Посадовець підкреслив, що звільняти без заміни неправильно. Це рішення треба добре обдумати, щоб не нашкодити обороні країни. У місті Архангельськ 21-річний хлопець підпалив 4 поліцейські автомобілі. Російські медіа скаржаться, що він нібито діяв під керівництвом українських кураторів. Юнака затримали на місці події. Зараз його допитують. Цей інцидент стався ввечері 12 квітня. Хлопець підійшов до поліцейського відділку, облив машини бензином і підпалив їх. На щастя, ніхто не постраждав. Збитки поки що не уточнюють. В російському Саратові також була пожежа на аеродромі. Над містом піднялася густа хмара диму. Повідомляли про загоряння мазуту. Перед пожежею чули вибухи. В небо підняли вертоліт. Павло Паліса, заступник глави Офісу президента України, захоплюється вмінням вести переговори міністра оборони Рустема Умєрова. Він вважає, що Умєров вражає двома основними якостями. Паліса ділився своїми враженнями від співпраці з міністром під час розмови з Бігус.Інфо. Вони з міністром разом відвідали Саудівську Аравію. Це сталося під час консультацій з американськими партнерами. Паліса підкреслює, що Умєров має чудові переговорні навички. Його знання англійської мови та східний шарм допомагають у спілкуванні з партнерами. Паліса зізнався, що дуже вражений такими здібностями Умєрова. Варто зазначити, що Рустем Умєров є кримським татарином. Саме його східне походження має на увазі Паліса, коли говорить про шарм. Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати не поїдуть на саміт Великої Двадцятки в Південну Африку. Він пояснив це тим, що в Південній Африці нібито відбувається геноцид білих фермерів. Трамп сказав, що конфіскація землі та вбивства фермерів є головною темою. Також він зазначив, що Америка припинила всі фінансові внески до Південної Африки. Однак журналісти кажуть, що ці звинувачення безпідставні. Влада Південної Африки не конфіскувала приватну землю з 1994 року. Незважаючи на це, Трамп заморозив допомогу. Речник Південної Африки наголосив, що Конституція країни захищає права всіх людей. У листопаді 2025 року Південна Африка прийматиме саміт Великої Двадцятки. Але вже зараз американські чиновники уникають участі. Міністр фінансів Скотт Бессент та державний секретар Марко Рубіо не з'явилися на важливі зустрічі. Рубіо сказав, що Південна Африка займається дуже поганими речами, такими як експропріація приватної власності. Південна Африка стала першою африканською країною, яка головувала у Великій Двадцятці. У Миколаєві вночі 13 квітня пролунав вибух. Місто атакували ворожі дрони. У цей час в області оголосили повітряну тривогу.
Повітряні сили попередили про рух дронів у напрямку регіону. О 12:37 оголосили тривогу. Військові повідомили про загрозу застосування ударних безпілотників. Пізніше стало відомо, що дрони рухаються на південний захід від Миколаєва. О 12:57 у місті почули гучний вибух. О 1:22 повітряні сили знову попередили про дрони зі сходу. Протиповітряна оборона може ще працювати по ворожих цілях.